Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і перші враження. Давно не було такого формату, здається. Ну, давно я не купувала аромати всліпу. Хоча до мене їде ще одна сліпа покупка. Ну, ладно. <laughs> В мене взагалі є вішліст, більш-менш структурований, якого я намагаюсь притримуватись. І в мене з перемінною вдачею це виходить. В мене виходить купувати аромати з мого вішліста, але ви знаєте, коли розпродаж, акція, червона ціна, і тобі здається, все, всі побігли, і я біжу, всім треба, і мені треба. Ну, так сталося цього разу, коли Бомонд, інтернет-магазин і стаціонарні магазини Бомонд робили, можливо, і зараз ще ця акція є, робили великий розпродаж різних парфумів і косметики. І під цей розпродаж потрапили деякі аромати від бренду Serge Lutens. Я взагалі поціновувач цього бренду, але з такою помаркою, що все ж таки старошкольних ароматів Serge Lutens, ще тих парфумів, які зараз вже переважно всі зняті. От. З новинками я, ну, практично не знайома. Я не знаю, що випускає бренд зараз. Останній раз, коли я тестувала аромати Serge Lutens, це було в Дюссельдорфі, і я лише запам'ятала один аромат, який мені сподобався. Він був в прозорому флаконі, і там була синя така рідина, і це пахло чорнилами. Я, на жаль, не пам'ятаю назву, але той аромат мені запам'ятався. Більше мені нема що сказати про нові аромати у даного бренду. Але розпродаж зробив свою справу, і я вхопила всліпу аромат, який називається Ecrin de Fumee. Аромат відносно новий, минулого року, 23-го року. Новинка, не знаю про що. Ну, відгуки, як завжди, переважно гарні, але є і ті, яким цей аромат не зайшов. Ось так виглядає пакування, це 50 мл. І переді мною відкритий планшет, я дивлюся на ноти. Тут немає класичної піраміди, тут 5 нот всього, фрагрантика нам показує. Це какао, ром, дим, тютюн і деревинні ноти. І дивлячись на всі ці ноти, я очікую від цього аромату почути ром, який я обожнюю. Ром – це взагалі одна з моїх найулюбленіших нот в парфумерії. Хочу почути ром, можна какао, деревину і дим. Ну, все це я люблю, окрім тютюну. Я дуже хвилююся, щоб тут не було тютюну, або якщо він тут є, ну він тут є, щоб він не був надто домінантним і надто відчутним, тому що я не прихильник все ж таки тютюнових таких от ароматів. Я хочу подивитися, з якими парфумами порівнюють ось цей Ecrin de Fumee.
Ну, як зазвичай, я нічого тут не знаю. Vanille Fatale, Tom Ford, ну ні, ви що, це взагалі, мені здається, не то. Хоча, може, і то зараз побачимо. Ну що, давайте розпаковувати, і я буду продовжувати дивитися на ці ноти, і буду зараз тестувати цей парфум разом з вами. Я спеціально взяла ножиці, тому що тут дуже так гарно все запаяно, що я його просто так не відкрию. Розріжу цю фольгу. Боже, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз купувала собі аромати від Serge Lutens. В минулому році Наталя мені подарувала два аромата. Це Монашка і це Santal Majuscule. А так, всі мої лютенчики, які в мене є, я купувала їх ще на початку свого парзахоплення. Окей, давайте відкриємо. Тут у нас, як завжди, зараз будемо майструвати. Ну, я думаю, ви в кого є. Який він малишок, боже, без цього короба він таким маленьким виглядає. Рідина така, знаєте, з зеленуватим якимось відтінком, ніби дуже крепкий. Друзі, вимушена була перерватися. Я вже за кадром зняла ось цю от кришечку і одягнула ось цей короб на флакончик. Я казала про те, що колір рідини нагадує крепкий чай. І зараз разом з вами я буду робити перший пшик, перше нанесення. Будемо тестувати. Мені трішечки лячно, якщо чесно, але <clears throat> ну, давайте. Дуже таке легке розпилення, таке, як хмаринкою. О, я відчуваю шоколад. Я відчуваю ром. Ура! Ой, клас! Я відчуваю прям, знаєте, такі цукерки з ромом. Всередині от якась там начинка, не знаю, яка, можливо, взагалі ніякої, просто ром. Ой, клас! Це прям шоколад і алкоголь. Поки що я не відчуваю тютюну, і це дуже хорошо. Взагалі я тягнула з цією розпаковкою і думала, можливо, взагалі залишити там до осені чи до зими, тому що ноти такі досить щільні, підходять для холодної пори року, але ну, захотілося просто щось приємне собі зробити, розпакувати аромат. І я не розчарована ним, він мені подобається, але я все ж таки вимушена констатувати факт. Ну, я вимушена сказати про те, що гарний аромат, безумовно, гарний, але він ну, на сходинку нижче стоїть, так би мовити, від отих старошкольних Serge Lutens, якщо ви мене розумієте. Хоча аромат взагалі в дусі, ніби в дусі бренду. Я тут не відчуваю ніякої меланхолії, ніякого якогось такого, знаєте, думи, якихось такого, щось такого похмурого, абсолютно ні. Навпаки, мені це веселий аромат. Ну, склянка рому, що може бути веселіше, да? Заїли цукерками, взагалі ніякого суму, ніякого смутку. Все дуже весело, дуже радісно. Не знаю, от не знаю. Попався би він мені на сліпому затесті, я б навряд сказала, що це Serge Lutens. Хоча, в принципі, ну, ніби і в дусі бренду, але от, ну, от все ж таки його щось відрізняє від отих ароматів, які стоять в мене в шафі, вони якісь, ну, прямо дуже особливі. Ну, звичайно, мені потрібно цей аромат поносити, розносити, да, зрозуміти його якось, але тут нема що розуміти, друзі, тут просто келих щось такого крепкого з цукерками. Я думаю, що ближче до бази вийде тютюн. Можливо, він і вже показується, але я його тут якось не відчуваю окремо, або він тут не занадто активно звучить, тому мені це подобається. Я переважно тут відчуваю ром, досить крепкий. Взагалі немає солодких нот тут. Як на мене, це чорний шоколад. Чорний. Чорні цукерки. Є такі цукерки, я, на жаль, не пам'ятаю, як вона називається. В Італії часто любила їх їсти замість кави. От такий чорний шоколад, а всередині кава. Це такі незвичні цукерки. Я не знаю, чи ви розумієте, про що я говорю, але вони часто в барах продавались, їх навіть подають часто до кави або замість кави. От воно мені якось так пахне. Це чорний шоколад і всередині з крепким алкоголем. Дуже приємно і весело. Ну, це п'яненький аромат, тобто це немає тут нічого сумного, нічого меланхолійного, нічого такого, не знаю. Ну, можливо, в осінь він впишеться ідеально, але я дуже люблю влітку носити такі густі насичені аромати. Він не те, щоб густий, він не східний, ну ні, абсолютно ні. Ну, переді мною просто стоїть бокал з коньяком чи там з тим ромом. Я б не відрізнила коньяк від рому, я взагалі не розрізняю всі ці напої.
І шоколад. Ну, так я його відчуваю, мені це подобається, і я молодець, що я не втратила цей шанс і купила цей парфум всліпу. Він мені дуже зайшов. Ну, принаймні зараз, от перший пшик, і мені подобається. Зараз на себе нанесу і буду починати рознашувати цей аромат. Класно, я задоволена. Хто з вас ще вхопив на знижках Бомонді Ecrin de Fumee? Напишіть про це в коментарях. Можливо, ви купили сирітку. Не знаю, сирітка мені здалась, ну, вона досить меланхолійна, така досить сумна, вона гарна, гарна. Але коли я тестувала той аромат, я розуміла, що я не буду його носити. Ну, тобто, це буде просто стояти, як переважна більшість, до речі, моїх Serge Lutens. Вони мені просто стоять, я їх просто люблю, нюхаю, періодично наношу, ну, рідко, рідко ношу, хоча обожнюю аромати, обожнюю цей бренд, і треба це виправляти, треба носити. Почну з ось цього Ecrin de Fumee. Ось така була в мене розпаковка. Друзі, сподіваюсь, ви щось для себе корисне взяли. Якщо наші смаки співпадають, то тютюну тут мало, рому і шоколаду тут багато. Якщо у вас є цей аромат, пишіть, що ви про нього думаєте. Я бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе. Всім па-па.